Всім привіт! Давайте потурніримо 3-й день. Другий день в мене чомусь вибило запис, не записався. Оборона в мене вже є повністю. Геть, не тримають мої чахлики. Ну, таке, є то є. Один раз викуплюся, далі будемо, далі ні. Ну, що зробиш? Не мій турнір. Значить, будемо тоді турнірити по фану і не змучуватись. Салі. Салі. Що тоді? Кого? Фіолетових взяти. Ще якби було кого брати. Фіолетових. Ну, нехай цю дівчину, пенька, але він повільний. Тут або Тайрума, або пару. Ну, це буде дуже. Не туди. Я навіть не знаю, Тайрума, швидше за все, що можна попробувати взяти. Бо і в костюмі, тому що там буде кака. Де спалить нас раптом що, то можливо це буде. Ну і цю пані Лебідь теж буде знімати каку. Не знаю. Ну добре, нехай буде так. Так, зараз загони поміняємо. Що тут у нас? Куди, які не туди? Далі. Ну, попробуємо. Звичайно, в мене нема кому тут <laughs> їх, можна сказати, лікувати. Це буде зараз жопа підгоральна. Бачу, що буде, тому що з приводу камінчиків халепа повна. Тут або лишати оту трійку фіолетових. Ну, добре, нехай. Угу. Ну, тоді так зробимо. От, полетіло. Трохи мені синіх не вистачає, звичайно. Не дуже то мені подобається. І тут такий вибір. Або забирати сині. Ну, тоді так зробимо. Так, де ділась папуга? Папугу знесло, це дуже добре, але проблема в іншому.
Пенюк. Ну, нехай стукнемо сюди. Попробуємо обережно. У, Тайром не прожав. Чому Тайром не прожався? Пенюк, пенюк. Так, все добре, живем. Погнав цей пан. Ну, нехай в цю дівчину вдаримо. Ухиляння. Як же вони дратують ці ухиляння. Щоб десь так походити і не тронути цю фіолетову, у мене немає можливості. Ну, тут велика в мене проблема. Можна хіба тут скласти сині будуть. Фаєза. Вмре, вмре. Ну, точніше, вмерли. Не знаю, чи в мене так би зарядився по-іншому, то так зробимо пенька. Стукнемо. Фаєза попробуємо забрати. Вистачило. Я останній момент думала, йому не вистачить. Там медведиця буде скоро. Є трійка фіолетових. Або трійка синіх. Нехай зробимо так. У мене зараз ця не зарядиться. Скільки у нас ще один хід з сповільненням. Можна тільки йоу взяти. У цього дуже багато здоров'я. Хоч воно все одно не зарядиться. І в пенька. Так як пеньок був при смерті, то в пенька вона і стукнула. Проблема. Чим би тебе добити? Нема під тобою нічого. Це хіба попробувати ризикнути? А так не хочеться ризикувати, якщо чесно.
Ех, синя не приїхала. Так, ну що, можна зробити фіолетові під неї. І сині, куди в Йоу. Ну, Йоу навіть ще й вижив, трошки підлікувався. Значить, ми тоді заберемо зараз сині. Багато синіх, це дуже добре. Стукнемо фіолетами. Там будуть ще фіолети. Дуже погано, звичайно, що вона це ще підліковується. Ага, через це її вбити просто неможливо. Через те, що вона це така молодець. А гарно лікується все-таки. Вона вже майже, майже відлікувалася. Те, що я розігнала себе по мані, теж шалено. Треш. Я зараз програю просто оцій дівчині. Саме її зарядили. Зараз Йоу приб'є. По-любому Йоу приб'є. Ні, цю дівчину. Можна зробити отак, а буде у нас Йоу. Блін, чому цих синіх раніше не було? Фіолетових раніше не було. Вона в мене зараз одна тут лишиться. Все, добила мені Йоу. О, класно розбив. Перший бій я вже маю розбив. Ну, цей б'є дужче по синім. Угу. Угу. Давайте, мабуть, тут додамо трошки собі лікування, візьмемо цю дівчину. Погнали, попробуємо. Це сьогодні по-любому буде в мене викуп. Так, маємо червоний кристал, нам дуже потрібний. Можна зробити синій кристал. Ну, трохи поприбираємо це все.
Зараз це зарядиться, це халепа. Я думала, трохи я до нього встигну, а виявилось, не встигла. Кого? Ну, приб'є зараз по-любому двох. Жесть. Оце вгатив під бафом атаки. Я ще цей турнір бачу взагалі, я не дуже уважно турнірю. Я прям по собі бачу, що я геть не прибий, ухилився добре. Тоді підлікуємося, візьмемо пенька. Можна валінка добити, якщо він не відродиться. Він же ж ніби цей відроджується. Так, доб'ємо Бердена. Добре. Пара заряджена. Мабуть, підлікуємося, тому що цей раптом попаде десь в когось покоцаного та ще приб'є. Ні, він не зарядився. Ну, в принципі, нормально. Тут я бачу, вже є якісь шанси, тому що як той мені пробив, я думала, все, капець мені. Ні, добре, розберемося. Підлікуємося. Зараз синіми доб'ю. Все є, добре. Ну, хоч тут шот. Погнали далі. Так, погано. Це дуже погано. Прям дуже-дуже погано. Ну, йоу, нехай лишається. Нехай тоді візьмемо ризикну червоних. Треба було мені ще одного або бутса вкачати, або там є багрех, чи як його там звати в мене. Так, треба буде когось із них вкачати, щоб можна було бутса використовувати на всі 100%. З отим його зрізом броні і додатковою шкодою. Ну, погнали. Звичайно, погано, що в мене в червоних кольорах не буде кому диспелити. Ого. Поле дуже класно, зараз головне не провтикати. А я можу. А я можу.
Так, ми зарядились дуже добре. Тепер я пропоную цю сторону. Так, добре, ту знесли. Просто чудово, як на мене. Можна попробувати тепер. Не так, не так, я пізно побачила. У мене тут просто пальці дуже жирні. І я пізно побачила. Ну, капець. Затулила собі своїми пальцями екран. Не доб'ю. Я так і думала, що я її зараз не доб'ю. От, якби не оцей місклік, все було б вже чудово. Так, дивимось, що куди зробити. Синій треба взяти десь. А де ХЗ? Варіації в мене на полі один хід. Шикарно. Так, в цих дія закінчилася. Зробимо так. І можна тут добити. Добре. Ну, пане, ви мені не страшні. Все, добили тичками. Добре. Ну, тут з полем пощастило. От халепа, йоу. Йоу-йоу. Взяти зелених буде проблемніше, тому що він заборону поставить на зелених. Бліт. З йоу це буде проблема зараз. Наскільки ходів він ставить цю заборону? На 4. Це багато. Ну, хоча ні, треба було брати зелених. Угу, треба було. Так. Що ми маємо? Трошки червоних. Нехай тут заберу. Куча зелених. Це мало синіх. Я по куткам бачу сині, але чи я встигну? Оце. Тому що зараз там комбо летітиме. Так, ну він не зарядився.
Там буде зараз трійка червоних в боліт. Можна попробувати ризикнути, але швидше за все, що їй не вистачить. Ну, але будемо пробувати. Добре, їй вистачило, тому що вона мультяшна, вона би тут як почала би робити свої танцульки. Червоні треба, бо зараз ці танці закінчуються. По всім. Ніхто не ухилився. Це там у мене можна зробити морду. І заряджу я лише Хокман. І так, що її не вб'ють. Тичкою. Ну, ризикну. Тичка була, але промахнулась. Все, цей зарядився з контролю. У мене тут і були якісь екшени. Треба було брати зелених. Було б набагато цікавіше. Блін, ці червоні не так приїхали. Ай, подобивали мені все. Я прям везунчик. Зелених дійсно дуже багато. Вони би більше тут би підійшли б. Чи Фельтона не добила. А цей добив. А Фельтон добив. Обідно, досадно, ну що зробиш? Зараз цей доб'є мене. І маємо сьогодні це тільки третій бій, <laughs> друга поразка. Я так бачу, що я, в принципі, можу завтра закінчити його. Та хоча, якщо так подумати, все одно в мене оборона є. Який, в принципі, шалений сенс сильно тут викладатися. Нехай буде пара. Так. А ні, всі правильно. Ну, погнали. Тут, звичайно, квасіру це проблема буде. Може, і не буде.
Четвірка синіх. Ну, добре, заберемо. Ну, як заберемо? Ми на шляху до забрання. Ні, кристал буде. Нічого собі. Ну, добре, заберемо. Спочатку тут. Ого, синіх. Цікаво. Тепер можна, щоб кристал ще не трогати, можна тут забрати синє. Зарядилося. Ну, тоді вмикаємося. Є трійка фіолета. Я оце хочу її чи не хочу? Ну, воно мені не дуже то й допоможе. От якби я йшла б в топ, я вже б дуже б матюкалася б, ну, в думках про те, що в мене заборона стояла на посилення, а я активувала цю свою лебідь. От реально, якби я йшла би в топу, я вже би дуже б оце через це би <laughs> кіпішувала би. А зараз якось. А куди в кого? Синіх взяти не можу, можу тільки взяти трійку фіолета. А давайте, мабуть, сюди. Так, пару підлікуємося. Де ухиляння? Аж одне є. Так, ну добре. Можна сюди стукнути. Цього пана зараз його синіми доб'ємо. Тоді трошки не так зробимо, щоб мені сині не втрачати. Даремно. Ну, скільки в тебе там? 30, і під тобою нема нічого. Тоді будемо його заряджати. Оп. Все, від'їхала добре. Останній бій. А, все. Що можу сказати? В рейтингу я далеко, топ-5. Не знаю, чи топ-5 лишуся. Оборона все-таки <laughs> є повністю. Ну, маємо, що маємо. Все, всім дало камні. Всім пока-пока.